Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шосте серпня. Живу я на Вінниччині і в моєму садочку почав дозрівати сорт персика Флемінг Ф'юрі P F тринадцять, або друга назва Lucky тринадцять. Такі плоди красиві. Такі два деревця рядом, висотою це що менше два з половиною метри, на рік старше, на метр вище може, так приблизно. Плоди вагою мають бути двісті-чотириста грам, але можете самі бачити, яке навантаження, скільки багато плодів, що на цьому деревцеві, так само і на цьому. То розмірів гарних не буде. В описі вказано, що при повному дозріванні плоди не осипаються з дерева, але я вже бачу, що один плодик от впав. Ну, не бачу я тут, щоб були в нього якісь враження чи мурахами, чи щипалкою, чи ще чимось. Зараз зірвемо декілька плодів. Мають дуже красиве забарвлення. Ну, бачу носики. Це тому, що плоди мали бути ще більшого розміру, але не витягнули. Ну, не на всіх, на деяких немає. Даний сорт середнього терміну дозрівання американської селекції. Сорт є транспортабельним, має стійкість до захворювань. Одне, що плоди дуже здорові і потрібно обривати з дерева обережно, тому що такі робляться рани, травми. У мене друге плодоношення даного сорту.
Також даний сорт є морозостійкий. Опушення легке-легке, навіть і не відчувається в даного сорту. Дуже легке опушення. Плоди насичено жовтого кольору, забарвлення на шістдесят-сімдесят відсотків покриті рум'янцем. Вага плодів на другий рік плодоношення, ну, майже двісті грам. Є такі, що більші, а всі остальні приблизно така вага сто вісімдесят сім — сто шістдесят грам. Більше, ніж сто п'ятдесят грам, менших немає. Так, сто шістдесят до двохсот грам. Ріжеться легко і м'яко, без хрусту. Кісточка лопнула. І видно, от, чи покаже камера, от зверніть увагу. Закриваю, що насквозь от дирочка. Проблема даного сорту. Розтріскується кісточка. Соку дуже багато. Дуже багато. Аромат насичено персиковий, сильний персиковий аромат, можна сказати, навіть солодкий, приємний. Шкірочка тонесечка і легко відділяється, дуже легко відділяється. О, це супер. Супер. Так, ну і тут за кісточку покажу, що також легко відділяється, покажу. Ну, це вже розтріскано. Легко відділяється. На смак. Смак смачний. Соку дуже багато в даному персику. Шкірочка нейтрального, нейтрального смаку.
Смачний персик, мені подобається. Зараз ще попробую розрізати той, який впав, був на землі. Я даним сортом дуже задоволений. Персики середнього терміну дозрівання вже мають і смакові властивості набагато кращі, ніж ті персики, що достигають перші ранні. Так, аромат. Ну, всього, що впав, персик. Ще кращий аромат. Розповідаю таке, як є, не обманюю вас. Я не заінтересований в продажі саджанців і живців. Ну, спробуємо ще на смак і даний сорт, який впав. Вважаємо він, що майже визрівший. Надзвичайний смак. Гармонійний смак. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.